Послання тридцять шість. Цензура засобів масової інформації та інші види цензури в майбутньому. Субота, перше січня дві тисячі одинадцятого року, нуль два нуль нуль. Моя улюблена дочко, настав час для ще одного року, коли мої улюблені діти дізнаються від мене про те, як пристосувати своє життя, щоб коли я прийду як суддя, людство було готове. Мої прекрасні діти, усіх з яких я тримаю близько до свого пресвятого серця, ви повинні послухати мене зараз. Я ніколи не покину вас, коли ви визнаєте мене та правду про новий рай, обітницю, яку я дав вам перед тим, як помер на хресті за ваші гріхи. Час наближається зараз, мої улюблені діти. Ніколи не бійтеся. Якщо ви любите мене і вірите в мене, чого боятися? Тому що любов не боїться. Любов – це радість, щастя, і всім вам, які вірять у вічне життя на небесах, нічого боятися. Я люблю вас усіх. Роль Божої Матері в другому пришесті Христа. Моя улюблена матір, яка була відповідальна за підняття чаші для прийняття мого існування в момент зачаття, щоб сповістити про новий початок для людства, також сповістить про моє друге пришестя. Я відкуплю усіх тих, які звернуться до мене за милосердям. Моя мати послана предвічним Отцем, щоб принести відкуплення і спасіння світу, буде поруч зі мною в цей другий раз. Моя улюблена матір, ангел світла, затріумфує зараз, щоб донести моє милосердя і сповістити про моє друге пришестя на землю. Моя віддана мати, непорочне зачаття, як посередниця, допоможе підготувати світ до мого другого пришестя. Вона готувала людство протягом багатьох століть, але зараз, в останні сто років, намагалась вселити любов у ваші серця, щоб запалити іноді застояну любов, яку ви маєте до мене і до мого предвічного Отця. Був час, коли моя мати через божественне об'явлення привертала увагу на землі. На жаль, після Фатіми і Гарабандалу небагато моїх висвячених слуг сприйняли всерйоз її божественні з'явлення. Також не були сприйняті серйозно її візіонери, тих декілька вибраних. Цього разу, коли починається дві тисячі одинадцятий рік, у світі відбудеться зараз багато-багато змін. Це тому, що світ, мої діти, такий, яким ви його колись знали, невдовзі зміниться.
Фатімська таємниця – зв'язок з майбутнім. Так багато з вас, невинні і довірливі душі, не можете усвідомити зла, яке скоро розгорнеться. Мої діти, включно з тими, які читають ці послання вперше, з цікавості, які можете відчувати прогалину у своєму духовному добробуті, послухайте зараз. Вас і ваших братів і сестер ведуть у світ, продиктований групою, яка була пророкована в останній фатімській таємниці, в яку ви не посвячені, де ви скоро виявите наступне. Перше. Ваші гроші будуть безвартісними, і єдиний спосіб торгувати буде золотом або сріблом. Друге. Вам потрібно буде молитися в групах і знайти висвячених слуг, достатньо хоробрих, щоб піднятися перед переслідуванням. Третє. Ви повинні знайти притулки для молитви, тому що ваші церкви будуть продані для грошової вигоди. Четверте. Зберігайте Святе Письмо. Можливо, ви не читали його ніколи в минулому, але будьте певними, що в майбутньому його неможливо буде придбати. П'яте. Створюйте молитовні групи, щоб молитися про спасіння людства. Через три роки ви зрозумієте, чому це важливо. Цензура в засобах масової інформації. Засобам масової інформації я маю сказати наступне. Зарозумілість, яку ви виявляєте, будучи передавачами інформації для світу, переміниться у розпач, коли ваше слово більше не будуть чути. Ви також скоро зрозумієте важливість молитви, коли людство відвернеться від правди. Ваше слово сьогодні все ще може представляти важливу незалежну правду, але цей дар зараз буде забраний у вас. Натомість істина зараз буде прихована від людства через диктатуру, свідками якої ви скоро станете під час великої скорботи. Тоді ваше слово буде відкинуто, як і моє слово. Секретний канал комунікації. Ніхто не буде слухати вас, тому що єдине слово, яке передаватиметься людству, яке матиме якийсь вплив, буде передаватися світові через секретний канал за допомогою технологій. Ви опинитеся в пустелі і в кінцевому підсумку будете намагатися спілкуватися з невіруючим світом, так само, як і я в цей момент часу, коли ваше слово не буде почуте.
Остерігайтеся диктаторів. Не бійтеся ті з вас, незалежно від того, яким шляхом ви йдете за Богом. Просто послухайте мене зараз. Боріться з тими, які нав'язують диктатуру у вашому світі, тому що вони від сатани. Ніколи не будьте обманутими ними, незалежно від того, як багато вони платять вам, щоб повідомляти брехню. Вони зіткнуться з вічним прокляттям, якщо не покаються, хоча час не на їхньому боці. Боріться за свободу повідомляти про несправедливості, які ви бачите. Неважливо, чи ви вірите в мене, тому що коли ви побачите, як це пророцтво здійснюється, тоді ви усвідомите істину мого вчення. Книга Одкровення. В світі, який сьогодні може виглядати побитим і в синцях через економічний колапс, легко повірити, що все буде добре. Так, мої діти, в минулому це було б природним припущенням, але це більше не так. Змови, розроблені основною групою організацій по всьому світу в кожній країні, міцно пов'язані через сатанинське походження, зараз готові виявитися. Ті з вас, які не вірять в мене, зрозуміють зараз нарешті пророцтва, які містяться в книзі мого Отця і в книзі Одкровення. Не бійтеся, мої діти, зверніться до мене і поговоріть зі мною наодинці своїми власними словами, і я дам вам силу, надію та енергію, щоб пройти через цей темний період в історії людства. Ті з вас, які читаєте це послання, добре подумайте. Якщо ви сумніваєтеся в змісті, тоді озирніться навколо і вирішіть, чи наважитеся ви взяти до уваги знаки. Чи ви помічаєте, що свобода вашої вільної волі, яка була дана вам в якості дару від мого предвічного Отця, зараз порушена? Я і мій предвічний Отець ніколи б не втручалися в цей божественний дар, настільки святим є цей дар. Але якщо людина вирішує прийняти сатану і полум'я пекла, тоді так тому і бути. Бог, мій предвічний Отець, не може цьому запобігти, проте сатана буде намагатися забрати у вас цей дар вільної волі. Коли ви виявите, що ваша вільна воля викрадається у вас через потужні сили, над якими ви не маєте жодного контролю, тоді будете знати, що за цим стоїть злий дух. Сатана ніколи не переможе. Будь ласка, будь ласка, будьте насторожі, мої дорогоцінні діти, не піддавайтеся. Якщо достатньо з вас буде молитися і підніметься, ви врятуєте душі. Сатана і його армія ніколи не переможе. Вони не можуть. Це неможливо. Тільки Бог може покласти край цьому жахливому конфлікту.
Я, ваш Спаситель і призначений суддя, закликаю вас зараз піднятися, бути мужніми і боротися за те, що є вірним у ваших серцях, навіть якщо ви страждаєте від страху. Страх надається вам сатаною. Страх ніколи не вкладається у ваші серця мною або моїм предвічним Отцем. Послабте обережність і відкрийте свої серця для любові, а не для страху. Любов походить від Бога. Я говорив вам, що любов – це не те, що ви відчуваєте, поки не відкриєте свої серця. Любов і Бог, предвічний Отець, Творець цієї землі, ідуть пліч-опліч. Вони не можуть бути розділені. Коли вони розділяються, тоді діє сатана. Ідіть зараз, мої діти, і прийміть рішення. Ви хочете, щоб любов огорнула вас через моє пресвяте серце, чи страх? Це ваше рішення. Ваш божественний вчитель, Спаситель і справедливий суддя милосердя.